Доброго здоров'я, доброго вам дня! Ми вітаємо всіх, хто любить спорт щодня, хто вболіває на спортивних змаганнях, всіх, хто не уявляє без спорту життя. Сьогодні, в цей прекрасний весняний день, на території ліцею «Тріумф» урочиста подія – відкриття спортивного поля. Спортивне поле – це зона комфорту та здоров'я, де можна активізувати свою рухову діяльність, сприяти фізичному розвитку. Тож право відкрити футбольне поле надається міському голові Гілалу Ісаєву. Спільними зусиллями ми відкриваємо нову сторінку в історії нашої спільноти. На спортивний наш майданчик ми запрошуємо вас. Свято спорту та здоров'я починати уже час. Свято, приурочене відкриттю футбольного міні-поля зі штучним покриттям, оголошується відкритим. Нехай воно стане місцем зустрічей, тренувань та спортивних подій для нашої громади.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні на нашому святі присутні гості: міський голова Гілал Ісаєв, керуюча справами секретар виконавчого комітету П'ятихатської міської ради Наталія Плахотня, начальник управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Ігор Красенко, директор ліцею «Тріумф» П'ятихатської міської ради Яна Кірєєва, тренери дитячо-юнацьких команд, вчителі, батьки та учні закладів освіти. Ми живемо в особливий час для нашої неньки України. Наша держава продовжує відстоювати свою незалежність та суверенітет. У ці хвилини наші захисники роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно проводити це свято. Тож давайте згадаємо та вшануємо хвилиною мовчання всіх тих, хто загинув у цій війні, всіх тих, хто поклав своє життя, аби ми жили в мирній, квітучій Україні.
Слава Україні! Спорт – це одне з найцікавіших захоплень. Він є засобом вияву фізичної досконалості, мужності, грації, краси. Мабуть, немає людини на землі, яка б була байдужою до спорту. Сміливість, відвага, хоробрість і сила самі не з'являться, ні. Їх треба тренувати, їх треба гартувати щодня, щогодини в собі. А зараз до вашої уваги виступ вихованців клубу Кіокушинкай Тайгер Карате під керівництвом тренера Євгена Начоси. Не одна сотня юнаків та дівчат розвивали і удосконалювали свої спортивні вміння в цьому клубі, бо клуб існує вже понад 25 років, а кількість бажаючих займатися цим видом спорту з кожним роком стає все більше.
Сюда. Ич, ни, сан, ши, го, рок, чотири, ич, ей, сан, ей, го, рок, ей, ай, о, ш. Іккен джудан уке. Ич, ни, сан, ши, го, р. Чотири, ич, ей, сан, ей, го, р, ей, ай, о, ш. Кірімо. Mae geri jodan. Ич, ей, сан, ши, го, рок, чотири, ич, ей, сан, ей, го, р, ей, ай, о, ш. Кудадаті. Идет остановиться. Ич, ей, сан, ши, го, рок, ей, хач, о, ш, ич, ей, сан, ей, го, рок, ич, ай, о, ш. Кудадаті. Беремо. Хаджиме.
Ями. Зложили. Ями. Ями. До мене, ей!
Шановні присутні, зі словами привітання до вас звертається міський голова Гілал Ісаєв.
Шановні спортсмени, мешканці та гості П'ятихатської громади. П'ятихатська громада завжди славилась своїми спортивними досягненнями. Прізвища наших земляків-спортсменів добре відомі в Україні і навіть в усьому світі. Серед таких чотириразова чемпіонка світу з боротьби самбо, володарка Кубку світу та Європи Світлана Буряк, видатний спортсмен, легкоатлет, триразовий рекордсмен Європи, учасник Олімпійських ігор Петро Денисенко, знаменитий футболіст київського «Динамо», володар Кубків УЄФА Вадим Євтушенко, мастер спорту України міжнародного класу з метання молоту, член національної збірної України з легкої атлетики, чемпіонка Європи та рекордсменка України, чемпіонка юнацьких Олімпійських ігор Валерія Іваненко, заслужений тренер України з легкої атлетики Олександр Іваненко, багаторазовий переможець всеукраїнських чемпіонатів з бігу на довгі дистанції, учасник двох чемпіонатів світу та чемпіонату Європи в складі збірної команди України Сергій Шевченко. Багато відомих у нашому регіоні спортсменів виховав тренер з легкої атлетики, ветеран праці Павло Полторикопка. Досвідчені тренери, викладачі та вчителі фізичного виховання, справжні фанати своєї справи, працюють і в закладах освіти нашої громади в наші дні.
Всі вони мають високі досягнення в підготовці юних спортсменів. Завдяки їх професіоналізму і самовідданості п'ятихатці знають і поважають не тільки в області, а й далеко за її межами. Ми щиро пишаємося успіхами наших дітей і молоді, їх наставниками і тренерами. Проте однією з важливих складових спортивного успіху є якісна тренувальна база. На жаль, у нашій громаді вона була недостатньою. Саме тому міською владою, членами виконавчого комітету та депутатським корпусом було вирішено докласти зусиль, аби наші діти отримали власну сучасну тренувальну базу. І сьогодні ми є свідками досягнення успіху у поставленій меті. Завдяки об'єднаним зусиллям ми відкриваємо чудовий сучасний спортивний об'єкт, який дасть змогу нашим дітям і молоді проводити комфортні тренування з футболу і волейболу, сприятиме подальшому розвитку спорту нашої громади. Я вітаю з цією радісною подією всю спортивну спільноту П'ятихатщини. Щиро дякую всім, хто долучився до реалізації цього важливого проєкту. Крок за кроком спільно ми будемо продовжувати розбудовувати спортивну інфраструктуру в громаді, створювати належні умови для занять фізичною культурою. Адже це сприятиме подальшому вихованню не одного покоління п'ятихатських спортсменів, майбутніх чемпіонів нашої батьківщини. Від усього серця дякую за можливість працювати на благо рідного краю та заради щасливого майбутнього наших дітей усім захисникам і захисницям України. Дякую кожному, хто стоїть на захисті українських кордонів, незалежності та єдності нашої країни. Щиро бажаю всім миру, спокою і затишку, здоров'я та злагоди, благополуччя і достатку, здійснення мрій та сподівань. Спортсменам бажаю невичерпної енергії, натхнення та наснаги у підкоренні нових спортивних висот. Вірю, що спортивні успіхи наших дітей будуть і надалі прославляти не тільки П'ятихатську громаду, а й нашу країну на змаганнях найвищого рівня. Віримо в ЗСУ та нашу перемогу. Слава Україні! Дякую.
З вітальними словами до вас звертається начальник управління освіти Ігор Красенко.
Шановні друзі, здобувачі освіти, вчителі, громадськість. Сьогодні гарна подія, сьогодні свято. Свято в ліцеї «Тріумф», ліцеї, який на майбутнє буде в нашій громаді надавати профільну освіту. А отже, ліцей, який буде центром нашої громади. Тому сьогодні ця визначна подія для нас надзвичайна ще й в тому плані, що буде розвиватися, загартовуватися молодь саме на таких гарних стадіонах, на такому гарному стадіоні. І сьогоднішні змагання, які будуть відкриттям нашого сьогоднішнього сезону футбольного, вони будуть ознаменовані саме гарною погодою, гарним настроєм і вірою в перемогу. Сьогодні хочеться побажати всім спортсменам, їх тренерам, викладачам фізичного виховання в школах загартовувати юнь в тому напрямку, щоб вони завжди були готові стати на захист України, для того, щоб вони могли в мирний час бути стійкими, впевненими, формувати свою фізичну загартованість і бути завжди молоддю, яка є цвітом нації. Одним словом, сьогодні хочу побажати вам завзяття, миру, здоров'я і перемоги. Перемога, вона в тому, що ви берете участь у змаганнях під оплески глядачів, і завзяття ваше то є уже бажання перемогти. А бажання перемогти, воно передує самій перемозі. Гарного вам настрою, гарної сьогоднішньої події і завершення змагань.
Спорт – це не тільки здоровий спосіб життя, але й чудовий спосіб розвитку лідерських якостей, підвищення успішності у навчанні, покращення настрою та боротьба зі стресом. Фізкультура і спорт – це велика, потужна сила, яка зближує людей, яка дарує радість від спілкування.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. Кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Дорогі діти, шановні присутні гості, сьогодні ми відкриваємо весняно-літній сезон спортивних ігор на новому спортивному полі. В нагоду за розвиток і популяризацію дитячого та юнацького футболу завдяки нашим гостям в ліцеї «Тріумф» з'явилось міні-поле зі штучним покриттям. Футбольне поле стане справжнім подарунком для школярів. Юні футболісти зможуть відточувати свою майстерність на тренуваннях та грати в футбол протягом всього року. А право провести перший удар на цьому полі надається міському голові Гілалу Ісаєву. А зараз запрошуємо всіх вас стати вболівальниками дитячого турніру з футболу між командами 2010-2013 року народження. Сьогодні будуть змагатись вихованці дитячо-юнацької спортивної школи. Це такі учасники: збірна команди юнаків «Юніор», тренер Олег Гарбуз. Збірна команди юнаків ліцею «Генеза» та ліцею «Прометей» «Локомотив», тренер Денис Меньков. Команда «Мрія», до складу якої входять юнаки ліцею «Тріумф», тренер Олег Гарбуз. Команда юнаків Жовто-Олександрівського ліцею «Штурм», тренер Тетяна Вознюк. Суддя сьогоднішніх змагань Карвацький Ілля.
Бажаємо всім командам, учасникам турніру тільки перемог! Спорт усім потрібний, спорт як друг усім нам рідний, помічник, здоров'я, гра – все це спорт. Фізкульт, ура! Свято відкриття футбольного майданчику завершено. Бажаємо всім спортивних досягнень. До нових зустрічей!